Запорізький моторобудівний завод «Мотор Січ» не планує припиняти співпрацю із Росією. Про це на зустрічі із губернатором Запорізької області заявив В'ячеслав Богуслаєв. Останнім часом деякі політики виступають з критикою на адресу «Мотор Січі». Причиною цьому стала співпраця підприємства із Росією.
Не зная деталей, думают, что здесь производят двигатели, которые ставят на российские вертолеты, которые могут нас, не дай бог, скоро начать бомбить. То есть это ограниченность мышления.
В'ячеслав Богуслаєв запевняє, Запорізький завод поставляє Росії двигуни виключно для цивільних вертольотів, а Міністерство оборони Російської Федерації використовувати запорізькі мотори навіть не має права.
В Министерстве обороны России, как и в нашем министерстве, как в Министерстве обороны Англии, Китая, Америки, есть директива, запрещающая ставить на технику Министерства обороны этой страны технику или комплектующие другой страны. Поэтому Министерство обороны России на вертолеты ставит свой двигатель, который они делают на заводе в Санкт-Петербурге.
Натомість В'ячеслав Богуслаєв сказав, що нещодавно «Мотор Січ» отримав перше замовлення від Міністерства оборони України за 23 роки.
Была специально проведена выставка на полигоне под Киевом, где мы показывали свои вертолеты, которые мы делаем с нашими двигателями, и мы получили заказ. В какой степени он будет реализован, ну, будет все зависеть от того, как мы же, предприятие, будем наполнять бюджет.
Ксенія Нікітіна, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».